Вітаю на моєму каналі. Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Після похолодання та короткотривалих дощів сьогодні перший день, коли бджілки почали масовий обліт, масово почали літати за водою. Бачу, що десь ще приносять пилок. Ну, нектару, понятно, немає. Сьогодні хочу показати підставки, які я роблю під вулики. Ось бачимо, це нова, там така сама, і верхній ряд така ж сама. Е, значить, беру, вони у мене по шість метрів довжиною. Оці верхні шестиметрові сорок на двадцять профільна труба. Ось ці перемички двадцять п'ять на п'ятдесят і основна стійка п'ятдесят на п'ятдесят. Так як рельєф тут не, не зовсім під, під рівень, тому виходить, ота четверта над землею десь сорок п'ять сантиметрів. Ось тут яма, виходить, десь п'ятдесят п'ять, ну і тут п'ятдесят виходить. Заливаю бетоном. Заливаю так само бетон в оцю стійку. Бачимо, що оця поперечка, вона уварена наполовину, тобто половина ось цієї стійки у нас відкрито залишається для того, щоб залити туди бетон. Воно виходить дуже міцне і не прогибається, не, не, не шатається взагалі. Тут вміщається дванадцять вуликів восьмирамочних, якщо там брати десятирамочних, теж дванадцять, мабуть, але вже плотніше. А дванадцятирамочних, я думаю, десь в районі десяти буде поміщатися. Ну, ще в залежності, з яким інтервалом їх розставляти. У мене восьмирамочні, тому дванадцять штук з інтервалом десять сантиметрів між вуликами повністю поміщається без будь-яких проблем. Бачимо, ті два ряди, у мене там по дванадцять вуликів.
Ось ці сім'ї вже будуть е, під час, ну, вже коли похолодає, десь кінець жовтня, листопад, будуть переміщатися на, на цю підставку. Значить, ще буду заливати дві підставці, крім цієї. Ось тут одну ще буду від, від цієї. І отам, де, де два вулика верхніх стоїть. Там відводки. На цьому хочу завершити це відео. Получилось таке невеличке. Все, всім пока.